Ох. Щоб розминутись, туди далі їдьте, туди далі їдьте. Всім вітання! Вчора я робив огляд Volvo V шістдесят двадцятого року. Ще в сімнадцять тридцять я робив е, огляд. До вісімнадцятої торгувалися, взяли за суперову ціну. Е, не знаю, чи можна ціну озвучувати, може вони на продаж взяли. Привіт! А ви на продаж машини, не на продаж? Не, не на продаж, от, бо я ну, ціну боюсь озвучувати. Може на продаж, то за десять тисяч лише отака машина, щоб ви розуміли. Ну, плюс штоєр, який вернеться. двадцятого року звір машина, продавець, е, суперпозитивний чоловік, темношкірий. Як вам, до речі, продавець? Продавець як вам? <laughs> Ну, такий позитивний хлопець вчора як дав газюри. Машину ви випробували теж, да? Все в ходу? Нормально? От уявіть собі, ще вчора. Е, ще вчора була ця машина, просто стояла на огляді в сімнадцять тридцять. Хлопці були в Україні. А сьогодні машина вже на транзитних номерах. Це як треба порішати, уявіть. Так ще не було, насправді. Я сам аж дивуюсь. І машина вже на транзитах. І хлопці проїхали з Івано-Франківщини, да ви? З Івано-Франківщини вже на подвір'ї у мене, на Ріменшнайдерштрасе п'ятдесят один. До речі, це був недалекий огляд, п'ятдесят п'ять кілометрів від моєї локації. Перевірили, машина в супері, але як для України є клієнти. Фарбована деталь – це вже не машина. Ну тут є фарбовані деталі, але машина технічно, оптично ідеальна. Не те, що там е, фарбована. Зараз я... Можна мікрофон взяти, прокоментуєте, ні? Я причеплю. Як ви так швидко вспіли, я не розумію.
Вдвоєм парі приїхали, не, не зупинялися.
Ну, то ви що, всю ніч, всю ніч їхали?
Всю ніч, да. Кордон проскочили, за годинку часу кордон проскочили.
Ні, я ж вчора тільки це закінчив огляд. Огляд закінчив в сімнадцять тридцять. А в скільки ви виїхали?
дванадцять ночі.
В дванадцять ночі. То ви так швидко перейшли границю, то ж вам тисяча триста кілометрів сюди. На, на підмінку.
дев'ять годин.
Прекрасно. І вже в машині вже їдете додому. <laughs> Ну, зараз десь, напевно, станете ночувати чи ні?
Напевно, що так.
Прийдеться.
От так буває. Тому замовляйте огляди. От так іноді дуже оперативно все виходить, як цього разу. десять тисяч. Мені дуже цікаво, як буде розмитнюватись машина. Машина е, по чинному законодавству Держмитслужби України е, має розмитнюватись від заявленої вартості, тому що вартість, е, вартість автомобіля є, е, можна довести і бухгалтерським підтвердженням даної фірми, і е, митною декларацією, тому що під митним контролем ця машина йде в Німеччині замитнена. Тобто повністю підтверджена вартість. А закон е, про підрахування митних платежів від, е, від фактичної вартості ніхто не відміняв. Тобто дана машина має оформлятися від десяти тисяч, а не від тої вартості, яку там видумали, видумала собі зелена влада. Має бути підрахунок згідно чинного законодавства. Ну, скоріш за все, по тій вартості воно не піде. Але ж для цього є суди і є закон, який ще в дії. От. Ми якраз буде дуже цікаво подивитись, ви як настроєні розмитнювати? З рішалами чи по закону?
Будемо пробувати так, як є воно.
<laughs> Ні, ну треба ж попробувати.
По, по офіційній купчі. Якщо буде доплата, ну тоді, тоді вже буде вирішувати.
Для чого втрачати гроші е, за те, що хтось хоче якось по-своєму? Тож, якби було законодавство, що тільки митні тарифи, тарифи визначають вартість, то так. А якщо є фактична вартість, та ще й підтверджена, е, підтверджена цоль е, таможною, таможною німецькою, то мають розмитнити саме по цій ціні. До речі, моє відео можете навіть приклеїти, якщо будуть судові якісь тяганина, як, як доказ. Я особисто оглядував цю машину, вона стояла там трохи дорожче, дорожче, але ми знайшли два е, перефарбовані елементи, які внаслідок удару, тому що там багато шпакльовки, і е, ціну опустили. От фактична ціна десять тисяч. Можете на Авторія, е, калькулятор митний Авторія, до речі, є і Держ, е, Держмитслужби калькулятор, прорахувати ціну забити десять тисяч, об'єм двигуна два літри і рік виробництва двадцять, е, прораховували.
Прораховували вже.
От вам має бути по цій ціні. І ні в якому разі не погоджуйтесь на ту якусь там е, ціну, яку вони висмоктали з пальця. Тому що вони на сьогодні беруть не, не від е, фактичної вартості, навіть машини, які під митним контролем, а від своєї вартості. Не з каталога, не звідки, просто з космоса ціна. Тому я раджу не погоджуватись.
Ну, побачимо, як буде цього разу.
А ви звідки взагалі з, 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 з Коломиї.
Коломия, Коломия.
З самої Коломиї, так?
Там рядом, так.
Рядом. Як там народ відпочивати ще їздить?
Та їздять. Хто має можливість, то їздить.
Їздять трохи. Ясно. Ну, от така, зараз покажу трохи. Авто. От така пушка.
Так, так.
Вольво це, це мрія. Мрія всіх програмістів.
Добре, я поверну.
Ну, в даному випадку не, не програміст купив машину.
Добре, добре.
Але це, це най, найкращий автомобіль для бокового зіткнення, не дай Бог, коли... Тому що в дверях стоять труби, і при боковому зіткненні спасають водія від пошкоджень, від різного роду переломів. Ну, водій е, спілкуватись не хоче, ми не будемо його це заставляти. Буду на цьому закінчувати е, відео. І дуже було б добре, якби під даним відео, коли розмитните машину, щоб ви дали коментар, да, за скільки розмитнили, бо люди ж будуть питати, чи вдалося, чи не вдалося.
Коментар залиште.
Але е, всім на примітку, е, не треба спорити, поки вони там нараховують, тому що ж у них є козир в руках. Якщо, е, якщо ви відмовляєтесь, вони тримають на митному складі і кожен день капає дурна сума. Тобто треба погоджуватись, нема проблем. Погоджуєтесь, окей, скільки треба вам, стільки е, рахуйте, вони всім однаково так і так рахують. Від тої, що я вже говорив, ціни.
Та ми в курсі, розуміємо.
Хай собі рахують, а потім, коли вже заберете з митного складу, от тоді вже позов. І все. Абсолютно впевнений, що можна різницю ту повернути. Нехай вони рахують там від п'ятнадцяти, не знаю. Неважливо від скількох.
Спробуємо.
Так. Треба, ну як? Зараз війна якраз за тої корупції. І е, я думаю, як Макаревич казав, не стоит прогибаться под изменчивый мир. Пусть лучше он прогнется под нас. Хоч москальською мовою, але сказано було правду. Все, на цій ноті закінчимо. На все добре. До наступних відео. Коментарі з покупців. Пишіть обов'язково, людям дуже буде цікаво, чи пройшло, чи вийшло, чи не вийшло, які нюанси були.
Напишемо обов'язково.
Ну, але погоджуйтесь, хай, щоб без нюансів. Все.